Ну а зараз запрошуємо до нашої кулінарної студії, де ми приготуємо трендову страву, яка вподобала сотні тисяч гурманів у мережі. Це сніданок мрії, я вважаю, взагалі, мабуть, кожного чоловіка, бо це буде чебурек навпаки або кальцоне з фаршу.
Нічого собі, тож як зліпити такий чебурек? Не з тіста, а з фаршу, яке м'ясо обрати, яку начинку додати. І чи буде чебурек тримати форму без додавання жодного яйця? Усі кулінарні лайфхаки знає шеф-кухар, віце-президент Асоціації шеф-кухарів України Олексій Повторейко. Він вже йде до нас. Олексій, доброго ранку.
А чебурек іде.
Добрий ранок, радий бачити.
<laughs> Зараз
А
Все, зараз
їсти.
зараз будуть, боже, я
все приготуємо. Добрий
Доброго
вже, а
ранок.
ранку.
я вже про чебуреки, Олексій. Да.
Так, ну що, давайте.
Давайте, що у нас там?
Що нам треба, з чого починаємо?
Так, нам треба курячий фарш, томати, оливки, томатна паста, моцарелла, бебі-шпінат і сухарі для панировки.
А бебі шпінат чому саме бебі?
А тому що він дуже ніжний і смачний.
А, от воно що. А.
Альоша хотів, щоб в м'ясному чебуреку була м'ясна начинка, правильно я тебе
Так, ну що,
Так.
розумію? <laughs> Нащо той бебі-шпінат?
Лише, лише м'ясо. От я ж так. Я думаю, а на що там травичка? Я все нормально, там і м'яско підійде. Так, що ми робимо?
До речі, давайте я одра... А, ви інгредієнти перерахували, ви поки будете щось робити, а я розкажу, що правильно не зовсім чебурек, як ми сьогодні
так.
Сенс.
кажемо, а чіберек. Ось так, це так лагідно, да, так лагідно нам нагадують українські шеф-кухарі і історики, тому що чіберек, насправді це правильно, а от назва чебурек з'явилася така русифікована, вона, вона стала, саме тому а, потрібно, власне, казати чіберек.
Чеберек?
А, що сказати, що чіберек внесений до нематеріальної культурної спадщини України і є одним із
Я, я зроблю. Кіль... А, все. Я зрозумів.
І слайс.
І так, тик-тик.
найсмачніших символів нашого українського Криму. Це правда. Я скучила за чебереками у Криму. Не знаю, як ви. Мені здається, я б навіть м'ясо почала їсти, якби і зараз в Криму <laughs> була можливість з'їсти місцевий чебурек.
Ой, я їв дуже смачний.
Нічого, скоро з'їмо.
Так, а для чого ми використовуємо пергамент? Що так?
Для того, щоб воно не прилипло. Пергамент, він такий, е, так сказати, як тефлон, знаєте? Сковорідка тефлон, там не пригорає.
Тобто, якщо будемо зараз робити на столі, то потім будемо мучитися і відліпати це, да? А тут нормально.
Так.
Ага, зрозумів. Так.
Так, я ніж, перепрошую, я ніж взяла, мені ж точно треба щось робити.
Е...
Е, вам треба, Дар'я, зробити, нарізати моцарелу, отак, як Олексій, слайсами.
Так. Ага. Добре. Добре.
Це для того, щоб ми поклали це все всередину і запекли.
Угу. Значить, рецепт дуже простий. Ми просто розбираємо фарш, вкладаємо все разом, змішуємо і нічого.
Да,
Ух ти, а це я таке люблю, а я люблю це, коли не треба менше рухів, більше потім дій, коли їсиш.
Так, і що, яйця навіть не треба?
Е...
не треба нічого.
А як він буде зліплюватись у нас?
А тому що це курячий фарш, і він дуже...
А, він такий гливкий, так, трохи.
Так, він дуже-дуже...
А з іншого фаршу, до речі, можна щось приготувати подібне?
З яловичного, з баранячого, з свинячого можна.
Ага.
А змішати?
Але можна і асорті зробити.
А який, на вашу, ну, на вашу думку, асорті буде таким найцікавішим?
Яловичина і курка.
Яловичина і курка.
Це як для мене.
Добре. А.
А я правильно зрозуміла, що я ще оливочки починаю різати, да?
Так, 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 все вірно далі.
Трошечки, щоб вони не цілком.
Так. Помідорчики я вже нарізав, хочу запитати, до речі, а як ви фарш обираєте для чебурека?
Е, візуально, це по-перше, і на смак.
Візуально це як? Якщо на ньому мухи сидять, не
Як на смак? Ви ж
Так, можна пробувати, а потім,
беремо, да? Якщо мухи...
сире... А.
так, кухарі тільки, тільки так роблять.
<laughs>
Ви їсте сирий фарш?
І потім не їмо, потім спльовуємо.
А, фу, ти,
<laughs>
Так, чекайте, а оце ж сире м'ясо, що це?
господи, прикол.
Є ж страва з сирого м'яса, як воно правильно?
Тартар називається.
Тартар, звичайно, і карпаччо, да, це все сире
І карпаччо.
Ні, так там же ж яловичина, це зовсім інше.
м'ясо.
Ми тут говоримо про курку. Сиру курку, друзі, не їжте. Сиру яловичину можна там трошки підсмажити і можна їсти, тому що там всі бактерії знаходяться е, з, е, навколо м'яса, а тут може бути і всередині.
Ні в коєму разі. Так.
Е, тож, а як, якщо я не люблю е, брати до рота сире м'ясо, особливо курку, як мені обрати правильно фарш?
Є таке. Тоді аромат. Він повинен бути свіжо, ну, свіже м'ясо, так скажу.
Мені інколи, мені інколи курка, до речі, чомусь молоком пахне. Що це так? Це у мене проблеми з, це у мене проблеми з носом, мабуть, так?
Не може. <laughs> Не може такого бути.
Не може?
Яловичина, телятина так, а курка.
Олексію, а скажіть ще, будь ласка, от я дивлюся, сіль, перчик, до курки ви... Оу, якась кісточка нам попалася. А, значить, сіль, перчик до курки. Якщо є, є якісь спеції, які ще до курки пасуватимуть?
Цукор обов'язково.
Цукор?
Так.
Серйозно?
Серйозно.
Угу.
Вперше чую.
Для підсилення смаку обов'язково.
Угу.
А на якому етапі цукор додавати? Так, а оливки, чекайте, оливки це потім.
От сіль, перець. Давайте, давайте, давайте.
Я дарма різала.
А, так взагалі без тіста?
Без тіста.
Ю, а я думав, це просто.
Льоша, джекпот у тебе
Чист, чистий
У
сьогодні, да?
білок.
мене прям сьогодні свято.
Угу.
Слухайте, у нас сьогодні буде, до речі, сюжет про гриби, е, які, про нормальні гриби, які продають в магазині, які можна їсти.
Я багато нарізала.
І можна гриби додавати?
Дивіться, як воно.
М-м.
Можна, звісно.
Можна?
Звісно.
Так, а, о, ні, все ж таки трошки буде тісто, да?
Красиво.
Е, сухариками.
Ну, хлібчика, да. Так, так, так.
Ти виглядає дуже гарно.
Слухай, а я вже якби, ну, якби готовий.
Да, ясно, що ти готовий.
Далі, далі що у нас запікання?
<laughs>
Далі запікання. Духовка сто вісімдесят градусів або сковорідка, але це буде чуть довше.
Не вистачає чесночку, мені здається, ні?
М.
Можна було б додати, можна.
Можна було. О, це... <clears throat> Ану, ану. А, і з другого боку, так, да?
Так, з двох сторін.
Ну і виходить, що начинку там теж можна вже все, що хочеш, так?
Любу.
Угу.
І овочі, і сири різні.
І ніяк додатково навіть края ви не зліплюєте.
А воно зліпилось уже.
Воно вже зліпилося, да.
Так.
А й потім прямо на пергаменті кладемо.
Так, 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 і так і запікаємо.
А, а.
Все дуже просто.
Е, знаєте, до речі, що у Сполучених Штатах шеф-кухарі вирішили шукати нові форми цих от чебуреків і приготували велетенський прямокутний кальцоне е, вагою більше двохсот кілограмів. двісті кілограмів, подивіться на це. Шефи не тільки е, встановили рекорд Гіннеса, а й зібрали чотири тисячі доларів на благодійність, продававши шматочки цього кальцоне е, рекордсмена. Ну, кальцоне, я так розумію, і от наш вид чебурек, чебурека, це плюс-мінус щось схоже, да?
Е, форма однакова, тому що кальцоне – це завернута піца, закрита піца.
А я думаю, що таке кальцоне таке Я кальсони, кальсони, штани, штани.
Кальсони, кальсони.
Думаю, що вони штани там продають? А боже, це завернута піца, Льош.
Так, значить, сто вісімдесят градусів. Ви сказали, а скільки температура, скільки будемо запікати?
Так. Е, температура сто вісімдесят градусів, а по, по, по часу десь двадцять п'ять-тридцять хвилин.
Ой, е, час, ви зрозуміли. Ага. А на сковорідці трошки довше, так?
А,
На сковорідці можна також при закритій кришці десь двадцять-тридцять хвилин максимум.
а я чую, що там у нас уже пікає,
Угу, угу.
Так, вже можна забирати,
значить,
Ну, Олексій,
так?
забирай.
ну ти хоча б зроби вигляд, що ти туди ставиш, я не знаю. Ми ж, ми ж магія телебачення.
А що зробив вигляд? Я це поставлю. Дивіться, яка ситуація.
Та...
Я це поставлю. Оце ми зараз попробуємо в студії те, що вже готове.
Так.
А те, що ми зараз поставимо, ми з операторами.
Я. М-м-м.
Правда, хлопці? Потім це доїдаємо е, під час, уже коли закінчиться ефір. Так що оператори зараз пускають слинку.
Дивіться.
Ось такий сьогодні у нас сніданок. Ось соковитий, звідти прям витікає. Слухайте, а напишіть нам Вайбер, що ви їсте там зраночку? Які у вас сьогодні сніданки?
Вів, вівсянку.
Я...
Фотографуйте свою вівсянку. Давайте будемо чесними. Фотографуйте вівсянку, висилайте нам і заздріть, що у нас сьогодні чебурек. Але раптом ви готуєте щось окрім вівсянки, то ми чекаємо ваші фото вайбер.
А,
Так, ну що, розрізаємо?
Да, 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 да. Ой, я, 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 у мене неприховане задоволення.
дуже гарно. Угу, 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 угу.
Так.
Дивіться, які.
М-м.
Уф.
Слухайте, клас, треба таке зробити дітям.
Супер.
Це мені чимось схоже, не знаю, навіть на котлету поки. О, ні, там немає е, жиру, немає.
Котлета, котлета хрещатик, там фарш іде.
Ага. А!
І в, і в сухарях.
Ти будеш?
Ні.
Ні. <laughs> Беріть.
Льоша, я все для тебе залишаю. Ти що, так я хіба можу оце, щоб сьогодні?
Ой, яке воно соковите.
Ой, ой, ой.
Гаряче. Mm.
М, так, ну я мені не зручно, що у вас тарілочки, да, нема.
Е. А як а, сир, сир тягнеться.
Бачиш, які ми, які ми.
Mm.
Так, ну що, давайте я нагадаю, що сьогодні трендовий сніданок, який став хітом у мережі, суперм'ясний чебурек або кальцоне з фаршу. Нам, е, ми готували і нам знадобились такі інгредієнти. Курячий фарш, томатне пюре, твердий сир та моцарела, томати, шпинат бебі, оливки панірувальні, сухарі, сіль та перець. Ну, а звісно, ви начинку можете робити за своїм смаком.
Так, і ще нагадаю, що можна не просто в духовку поставити, якщо були дачі такі, як і я, і не хоче навіть до неї підходити, то можна покласти на пательню, да?
На сковорідці, да, також.
Скільки там готувати?
двадцять-тридцять хвилин також, з закритої кришки, з двох сторін.
А чому саме закритою кришечкою?
А воно швидше, це буде як ефект духовки.
А.
Соуси. Сюди можна якісь соуси додати?
Е, звісно, можна пілаті додати, можна тартар.
Пілаті, це да, я не знаю.
Пілаті – це перетерті томати, які основа для піци.
А.
А, та, це буде дуже смачно.
Тобто не томатну пасту, тому що вона концентрована, а пілаті вони більш ніжні і соковиті.
Угу, угу. Угу, угу, угу.
Ну, хорошо. Якщо у мене е, фантазії зовсім немає, то ось цей рецепт, який Олексій нам презентував, він просто ідеальний.
Правильно? Раз, два і готово.
Він ідеальний. На нашому Ютубі, я впевнена, це буде прямо топ пошуків е, такого сніданку. Е, Виглядає дуже смачно, нагадує наш український Крим, е, де ми вже домовилися, що ми обов'язково поїдемо на чебуреки.
сто відсотків.
Так?
Чебуреки.
Дякуємо вам. І трендовий кальцоне із фаршу навчив нас сьогодні готувати шеф-кухар, віце-президент Асоціації шеф-кухарів України Олексій Повторейко. Дякуємо дуже. Приходьте ще.
Дякую, Таня.
Може, янтики у вас будуть із сиром.
Будуть, будуть.
Приходьте, приходьте.
А ви приносите все, і чебуреки, і янтики. Внесіть сюди все, друзі. Е, Дякуємо, Олексію.
Все, Олексій, дякуємо.
Да.
Дякую, дякую.
Дякую. Гарного дня.
Дякую.
Да, дякуємо.
І вам гарного дня.